Вітаю усіх, хто завітав на мій канал за новим рецептом, і сьогодні швидкий смачний пиріг з ягодами та фруктами. Інгредієнти поділені на дві частини. Перша – це тісто, для нього потрібно борошно, цукор, вершкове масло, цедра цитрусових, трішки розпушувача та яйце. Друга частина – це заливна частина, для якої ми беремо цукор, крохмаль, яйце, трішки ванілі, фрукти, молоко та ягоди. Приготування пирога починаємо з того, що робимо підготовчі етапи. В даному випадку тісто беремо пшеничне борошно, далі цукор, розпушувач, легенько це все перемішуємо у великій зручній ємності, допоки інгредієнти не об'єднаються, додаємо вершкове масло і за допомогою рук або комбайна нам потрібно зробити з усієї цієї маси дрібну крихту. Масло намагаємося не топити, не нагрівати руками, тому працюємо швиденько, і коли ми вже бачимо, що наше борошно з цукром гарненько розбило масло на дрібні шматочки, можна приступати до наступного етапу. Він полягає в тому, що ми додаємо яйце, а також цедру цитрусових. В даному випадку в мене лайм та лимон. І тепер усе це перемішуємо вже до стану тіста. Проте, знову ж таки, не місимо довго, масло не має розтанути. Як тільки воно починає збиратися ось в таку більш-менш подібну грудочку, ми його припиняємо місити. Коли тісто замісилося, готуємо форму для запікання. В мене форма діаметром 20 см, дно простелене пергаментним папером. Я форму змащую та дно вершковим маслом. Змащую це для того, щоб краще зафіксувати бортики в формі. Саме тісто жирне, тобто це робити не критично обов'язково, проте так легше формувати. З приводу діаметру єдине зауваження хочу зробити: це має бути не менше 20 см. Можна випікати 22, 24, 26, він буде ідеальний, низький, гарно пропечеться, тобто можете брати сміливо більше. Як формуємо? На стіл присипаємо борошно, розкачуємо наше тісто, за допомогою качалки переносимо в форму і починаємо формувати дно та борти нашого майбутнього пирога. Зробити це не дуже важко, крихти можна не забирати, оскільки залишки всі, які ми відріжемо, які в нас залишаться, ми використаємо наверх пирога. Переносимо нашу заготовку розкачану, далі формуємо бортики.
Зручним способом, хтось використовує ложку, хтось просто руками. Дивимося гарненько, щоб не був товстий кут, проходимося ретельно з краєчку. Беремо ніж або ложку, чим зручно працювати, відрізаємо нерівні краї, забираємо залишки і все. У нас заготовка для майбутнього пирога готова. Решту тіста ми залишаємо і будемо використовувати її в двох способах. Через те, що в мене пиріг досить високий, я роблю собі ще ось такі додаткові борти з тіста. Якщо у вас пиріг випікається в формі 28 см, цього робити не обов'язково. У вас просто тісто йде тоненьке знизу та тоненьке зверху. А зараз готуємо заливку. Молоко виливаємо в ковшик і ставимо підігріватися. Тим часом цукор, крохмаль, а також ванільний цукор або ванілін, ароматний алкоголь та яйце об'єднуємо до однорідної консистенції. І потім будемо всю цю масу заварювати. Проте, якщо у вас не роз'ємна форма, така як в мене, а суцільна з суцільним дном і стінками, цю всю масу заварювати не обов'язково. Ви можете ось так розмішати, долити молока і вже заливати просто ось такою рідиною. Пиріг вийде також ідеальний, оскільки я знаю, що в мене буде витікати з роз'ємної форми, і хто готує в роз'ємній формі, я цю всю масу заварюю. Тим часом готую фрукти. В даному випадку персик, ріжемо скибочками і розкладаємо в нашу форму доволі густо. Щодо персика хочу зауважити, що якщо шкірка під час нарізання вже відходить, її краще забрати. В мене досить вона щільно трималася і в пирозі вона не відчувалася абсолютно. Тому дивіться на ті фрукти, з якими ви працюєте, і вже відповідно приймайте рішення. Ось так густо виклавши персик, ми зверху засипаємо усе це щедро ягодами і заливаємо заливкою. Нагадую, в мене заварена, оскільки форма роз'ємна. Далі залишки тіста натираємо на терці. І все, заготовка до пирога готова. Випікаємо. Випікаємо за вашої стандартної температури 160-180 градусів, охолоджуємо, нарізаємо і можна смакувати. Випікання пирога буде залежати також від того, наскільки великий ваш діаметр. Чим тонший пиріг, тим швидше він буде випікатися. Проте, повірте, хрустка скоринка, м'яка ніжна серединка, наповнена великою кількістю фруктів, не залишить вас байдужими.
Раджу вам приготувати, посмакувати і до нових зустрічей!